Мої вітання усім, це «Сильні разом», і сьогодні продовжуємо говорити на актуальні теми, які цікавлять жителів нашої області. Зокрема, поговоримо з вами про виклики під час війни у системі освіти, адже розуміємо, що дуже багато змінилося в наших навчальних закладах. У школах Тернопільщини навчаються діти внутрішньо переміщених осіб, дітям доводиться спускатися в укриття. І, власне, як відбувається цей весь процес, чи вдалося вчителям за цих буквально два місяці налагодити ту систему і працювати в ній? Сьогодні будемо, власне, про це говорити з нашими гостями та експертами. Хочу вам їх представити. Зокрема, у нашій студії тут Наталя Моравська, начальниця управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю.
І також на Zoom-зв'язку сьогодні з нами Володимир Мишко, це директор Волинського ліцею імені Нестора Літописця в місті Кременець. Пане Володимире, також вас вітаємо.
Вітаю всіх.
Угу. Перш за все, буде, напевно, запитання до пані Наталії. Я так розумію, що ви вже проводили так якийсь аудит, моніторинг, спілкувалися з педагогами про те, як розпочався навчальний рік у Тернопільській області. Знаю, що все ж таки було складно, адже дійсно дуже було багато поставлено роботи перед педагогами, перед навчальним колективом. Дуже багато дітей виїхало за кордон, і якось потрібно було це все організувати і створити той освітній процес, який ми сьогодні маємо. І, власне, розкажіть, як це вдалося і як це починалося з першого вересня.
Ну, насправді, цей навчальний рік розпочався в таких надскладних умовах. В країні триває війна, і треба було зробити все для того, щоб повернути до навчання учнів, дати можливість батькам зрозуміти, що учні будуть навчатися у безпекових умовах, і надати можливість тим дітям, які виїхали за кордон, тимчасово перебувають у статусі біженців, дати їм можливість теж долучатися до української системи освіти. Державною службою якості освіти України, її територіальними органами було організовано вивчення питання щодо організованого початку навчального року двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього навчального року.
двадцять другого, двадцять третього.
Ми мали можливість виїхати в громади, опитати керівників шкіл, провести інтерв'ювання, провести інтерв'ювання керівників закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти і розпитатися, дізнатися, які виклики, як розпочинається цей навчальний рік. Також ми говорили із головами громад і начальниками відділів освіти громад про те, як їм, які роботи були проведені, які заходи були вжиті для того, щоб навчальний рік розпочався. Ми були в семи громадах, відвідали двадцять вісім закладів загальної середньої освіти, також на території громади заклади позашкільної освіти і заклади дошкільної освіти. Побачили те, що, ну і теж вивчення відбувалося цьогоріч також з З впровадженням інформаційно-аналітичної системи «Евалюет» це вдалося охопити вивченням п'ятдесят відсотків закладів загальної середньої освіти нашої області. Директори проходили опитування, в тому числі і Володимир Іванович Мишко, теж їхній заклад проходив опитування в цьому системі «Евалюет», і за результатом дистанційного збору даних можна було виявити окремі тенденції, а також над якими викликами, над якими проблемами потрібно працювати всім разом.
Мгм. Власне так, детальніше поговоримо зараз про те, з якими викликами стикнулися ці навчальні заклади і педагоги, але в мене, напевно, запитання буде до пана Володимира. Як ви розпочинали навчальний рік? Трішки розкажіть, бо теж знаю, що і допомагали внутрішньо переміщеним особам, і чи зараз у вашому навчальному закладі навчаються діти внутрішньо переміщених осіб?
Так, але я хотів би почати з того, як закінчився попередній навчальний рік, і перейти вже до цього, що наступив. Тому що двадцять четвертого лютого змінило все життя всієї держави і особливо в галузі освіти. Буквально з перших днів ми почали працювати як волонтерський такий невеличкий хаб і почали приймати людей, внутрішньо переміщених осіб з інших областей України. Скажу вам, що на сьогоднішній день через наш, нашу допомогу пройшли більше триста п'ятдесят осіб. І це діти, це дорослі, це жінки, це люди пенсійного віку, яким ми надавали допомогу впродовж їхнього перебування у нашому місті і в нашому закладі, зокрема. Звичайно, що велику опіку педагоги закладу давали дітям внутрішньо переміщених осіб. Ми займалися їхнім не лише перебуванням, а й оздоровленням, розвитком, творчими заняттями, співпрацювали з позашкільними закладами для того, щоб їм було комфортно і вони не мали такого психологічного тиску, який вони отримали у місцях, де йшли бойові дії. Спочатку це була Київщина, Житомирщина, Чернігівщина. Сьогодні це територія Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської областей, Запоріжжя, Дніпропетровщина. І ось Дніпропетровщина у нас найбільше пов'язано те, що в нас зараз знаходяться діти-сироти. Це двадцять дві дитини-сироти з будинку сімейного типу, от, якими ми опікуємося, які в нас навчаються. Взагалі з переміщених осіб у нас сьогодні прибуло понад тридцять дітей, яких ми, які проживають в нашому закладі і які навчаються в нашому закладі. В кількість дітей створила знову ж таки е, певні умови, що потрібно вирішувати було з підручниками навчальниками, навчальними, з технічним забезпеченням, з гаджетами, з ноутбуками, з планшетами, тому що ці діти, вони ж приїхали без нічого, розумієте, потрібно було всі ці питання організувати. Тобто Це велика відповідальність всіх, хто займається переміщеними особами. І сьогодні з настанням зимового періоду це надзвичайно гостре питання. Ми ще готові приймати порядка шістдесят осіб, щоб їм було зручно, де і комфортно перезимувати в безпеці. Ми намагаємося для цього створити всі належні умови.
Угу. Дякуємо за відповідь. Вертаємося в студію зараз. Пані Наталю, також цікаво стосовно педагогічного колективу, бо знаю, що з ними також проводилася робота. Це, ну, частина людей до війни, хтось був за кордоном, так, як повертали цей педагогічний колектив і теж з якими вони проблемами стикаються, що під час вашого моніторингу, так, і от розмовам, розмовами з ними, що вдалося дізнатися, чого потребують педагоги, бо розуміємо, що до війни було багато навантаження, зараз воно збільшилося.
Ну так, все ж таки частина педагогічних працівників повернулися із за кордону, повернулися до своїх закладів освіти, повернулися до своїх учнів і розпочали освітній процес. Звичайно, що навантаження на них збільшилося, оскільки освітній процес у всіх закладах освіти розпочався неодинаково. Хто працює в очному режимі, хто працює в очно-дистанційному, тобто в змішаному, хто в дистанційно. І для того, щоб учні були впевнені, що вони перебувають у безпекових умовах, це є завдання для педагогічного колективу, для того, щоб організувати оці всі чіткі правила, алгоритми перебування учнів під час повітряної тривоги, під час того, де їх застає повітряна тривога.
Угу.
Чи можливо проводити навчання в тих облаштованих укриттях, чи є належний інтернет у закладі освіти, так, чи можливо це організувати.
До речі, так.
Особливо збільшилося навантаження на вчителів, коли від-, навчання відбуваються в змішаному режимі, тобто з використанням технологій дистанційного навчання, адже потрібно вміло організувати це навчальне заняття в синхронному, асинхронному режимі, треба вміло підібрати навчальний матеріал, треба адаптувати зміст навчального матеріалу, адже у учнів є відповідна тривожність, тому що ми перебуваємо в складних умовах, і теж в кожному класі навчаються учні з числа внутрішньо переміщених осіб, які перенесли
Якісь психологічні травми, напевно, так, після переїзду.
так, так, відповідні психологічні травми. І тут ми говоримо про роботу психолога у закладах освіти, і ми стикнулися з тим, що майже в третині закладів освіти
Немає людини, яка могла би так підтримати і допомогти.
немає людини, так, вакантна, вакантна посада практичного психолога,
Я так розумію, це, це загалом це громади, так, де є села, так, і навчальні заклади, де, власне, сільські. Так, там, напевно, не вистачає цих людей, бо в місті є практичні психологи, є психологи, які так працюють тим, так чи інакше.
так,
І, а тут стикнулися з такою потребою, що бракує цих людей, які в сільській громаді можуть допомогти дітям.
які могли б які могли би організувати і такі консультування, і психологічну підтримку, і якісь тренінги, тої самої Емоційної підтримки потребують і вчителі, і педагоги, тому що вони теж працюють із колективом, і вони є тими менеджерами свого навчального заняття, які організовують і які повинні, е, ну, повинні мати в, це, в увазі кожного, кожну дитину, кожного учня.
Угу. Угу. Незважаючи на те, що є тривога, потрібно дітей зібрати, направити в укриття.
Так,
Якщо ще старшим класам це, можливо, легше зробити, то з першокласниками і з дітей там до четвертого класу це трішки важко, бо теж діти можуть плакати, хвилюватися. І тут потрібно не бути не тільки педагогом, але ще людиною, яка заспокоїть, так, і підтримає.
так, так, так.
І це теж дуже, я думаю, важливо сьогодні нашим вчителям подякувати за таку роботу, бо це дійсно цей місяць був дуже важким для них, і будемо мати надію, що далі їхня робота буде легшою, так, і дійсно буде, буде в тому руслі, в якому вона має бути. Так? Тобто вчителі мають навчати дітей, а не займатися ще іншими якимись роботами. А зараз запитаємо, до речі, пана Володимира стосовно того, з якими ще проблемами стикнувся його навчальний заклад. Пане Володимире, розкажіть детальніше, як сьогодні працюють педагоги, як дійсно, власне, вирішуєте ці проблеми.
Ну, ситуація, звичайно, непроста. І я вам скажу, не лише викладання самого голого предмету, так, якби фахівець по предмету, а дійсно підхід до дитини, психологічне знайомство з дитиною, це нові учні, які прибули з інших регіонів, це нова методика роботи психолога, соціального педагога і класного керівника.
Угу.
Сьогодні ми привертаємо увагу на те, що ми маємо більше знати, а де перебувають батьки наших дітей, тому що значна частина батьків сьогодні знаходиться на, у Збройних силах України, так, які захищають нашу країну.
Угу.
І ці тривоги, які є в дитини, яка переживає за тата, за брата, за родину, який перебуває на фронті, ну це теж передається. Передається всі новини, які проходять в заклад із соціуму, так, і тому педагоги мають на це все реагувати, пояснити, заспокоїти і переключити певну діяльність дитини. Ми в тому плані все-таки звертаємо велику увагу на гурткову роботу, на позакласну роботу. Це робота з образотворчого мистецтва, це робота в студіях, яка відвертає увагу і тим часом і спортивній секції. Ось буквально недавно ми провели такий захід, він є пам'ятний, меморіальний, тому що наш випускник загинув на фронті. Цими днями ми відкрили на стіні нашого закладу меморіальну дошку і одночасно провели турнір по футболу в честь його імені. Розумієте? Це дітей, з однієї сторони, тривога і вшанування пам'яті, з другої сторони, гра, гра, яка продовжує те, що має робити школа, і яка заспокоює дитину і кличе її до подальших творчих звершень. Розумієте? Тому Е, Є багато прикладів. У нас теж є значна кількість дітей, яка знаходиться за кордоном. вісімдесят шість учнів сьогодні знаходяться за кордоном з нашого закладу.
Угу.
З ними підтримується теж постійний зв'язок. Дуже багато вони хочуть звернутися су-, суто для свого вчителя, е, то й по предмету, отримати додаткову консультацію. Вчителі вже не звертають уваги, що це, е, не на уроці. Це може робитися і в вихідний день, це може робитися в позаурочний час. Тобто вони мають доступ до вчителя-предметника за консультаціями. Ну, а ми гордимося тим, що в минулому році муль-, при мультитесті наш випускник здав на шістсот балів, і це велике досягнення, вважаю, самого учня і цілого колективу, який зумів, як кажуть, налаштувати дитину в таких складних умовах на високий результат.
Угу.
Сьогодні він продовжує навчання в Києво-Могилянці, і я вважаю, це дуже є позитивним стимул для всіх учнів закладу.
Угу. До речі, як у вас відбувається навчання? Тобто це е, очне навчання чи дистанційне, яка, який режим?
Підручники,
Тобто як ви обрали, яку форму навчання застосувати в закладі?
ну, скажімо, ми, у нас очне, ми за літній період силами колективу змогли облаштувати сховище. Ми маємо кілька моментів сховищ. Десь нам повезло, що коли ми попередні роки говорили, що погано, що у нас територія приміщення є, скажімо так, наполовину в землі. Але сьогодні ми використали його як сховище. Далі ми облаштували нове сховище, і таким чином ми сьогодні можемо розмістити значну кількість працівників, всіх працівників, всіх дітей, і ще й додаткові є місця для того, щоб бути в сховищах. Через те в нас навчання офлайн. Лише з останніми подіями минулого тижня ми змушені були перейти на дистанційне навчання, тому що загроза, яка існує, вона існує постійно. От по території України ми виконали розпорядження обласної військової адміністрації, працювали тиждень дистанційно. Зараз звернулися в офлайн, і пряме спілкування з дитиною ніхто нічим не може замінити, розумієте? Тому ми вважаємо, що дотримуючись правил безпеки, виконання вимог до дотримання повітряної тривоги, знаходження дітей в безпекових зонах, і навіть там, продовжуючи навчання, ми користаємося тим, щоб діти отримали достойні знання.
У вас працює е, сховище, так? Чи є там Wi-Fi, якісь умови? Тобто розкажіть теж, як готували укриття для дітей.
Так, так, в наших, в наших сховищах є інтернет, є покриття, ми поставили там обігрівачі, в нас там є пла-, пледи, ми робимо для дітей комфортні умови.
Угу.
Ну, скажімо так, це все відповідає дозволам, які ми отримали напередодні початку навчального року.
Угу. Тобто від Міністерства освіти, власне, які були розпорядження, так і зауваження стосовно того, як потрібно обладнати укриття.
Так, так, ми намагалися з тих умов, що ми маємо, ми яка їх вирішували.
Добре, дякую. Пані Наталі, також запитання стосовно підручників і навчальних кабінетів. Кожного року це питання виникає, так адже завжди там до початку війни оновлювалися в школі, так, в навчальних закладах кабінети, так робилися якісь ремонти, купувалися нові книги. Як зараз із цією ситуацією, теж чи ви перевіряли це в процесі моніторингу, як це, це все, чи є це все, власне, бо розуміємо, можливо, в місті можна відкрити електронний підручник, так, вивчати щось онлайн, то тоді яка ситуація у сільських громадах, так, у сільських навчальних закладах, де, можливо, немає доступу до інтернету, як дітям отримати необхідну інформацію, так і тему до уроку?
Ну, хочу сказати, що так особливо гостро постало це в цьому навчальному році, тому що, незважаючи на війну, реформа нової української школи продовжує реалізовуватися, і в цьому році п'ятий клас приступає до впровадження нового державного стандарту базової школи саме за концепцією «Нова українська школа». І ми розуміємо, що навчання в новій українській школі відрізняється від того навчання, яке було в минулому. Воно не може відбуватися за старими підручниками, тому що за старими методиками, тому що методика компетентнісного навчання, формуються компетентності. Всі вчителі, всі педагоги, які працюють у п'ятих класах, повинні були пройти відповідну підготовку, відповідне навчання. І е, біда в тому, що не видруковані підручники для п'ятого класу, є доступ до електронних, звичайно. І тут потрібно організувати батьківську спільноту, батьків, щоб вони спільно могли допомогти дітям все ж таки навчатися за підручниками відповідно до цього державного стандарту нової української школи, тому що навчання проблемно орієнтоване, навчання пошукове, зовсім інші підходи. І все ж таки дехто користується електронними, як ви кажете, якщо є доступ інтернету, дехто мусить роздруковувати окремі сторінки, готуючись до цього уроку. Тут треба об'єднати всі зусилля, адже потрібно підтримати і п'ятикласників, і, ну, зважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні працюємо. Також треба сказати про те, що не, не були облаштовані впродовж останнього часу такі кабінети, як фізики, хімії, біології, дуже важливі, дуже потрібні. І в цьому це буде знижувати якість освіти, особливо коли ми, коли навчання відбувається в очному режимі. Ну і, звичайно, що учні, які працюють, працюють в закладі відповідно до програми, до освітньої програми, яка була прийнята у закладі освіти, педагогічні колективи обов'язково повинні звернути увагу ще на одну, на один такий виклик – це освітні втрати, адже ми минулий рік завершували також в таких непростих, можливо, ще гірших умовах, які маємо зараз. То, тому треба усі календарно-тематичне планування зорієнтувати так, щоб компенсувати оці прогалини навчання, і кожному вчителеві тут ще більше навантаження для того, щоб звернути увагу на кожного учня і дати можливість їм усе ж таки мати той навчальний матеріал, осягнути той навчальний матеріал, щоб компенсувати оці втрати.
Пане Володимире, теж цікаво почути вашу думку, так, стосовно підручників і забезпечення, так, чи є у вас усі кабінети, так, для навчання і е, навчальна література також, де ви черпаєте цю інформацію, чи, можливо, діти вже використовують онлайн-підручники?
Ну, ми, звичайно, дітей і батьків інформуємо про те, що в Україні є ціла система електронних підручників.
Угу.
На своєму сайті, е, значить, нашому закладу ми розмістили ці адреса, і кожен учень, і кожен батько, якщо зацікавиться, він може війти в інтернет-видання, електронні підручники і з ними ознайомитися, з ними працювати. Крім того, я все-таки дякую нашій державі, що за попередні чотири роки ми повністю оновили початкову ланку. Тобто перші, четверті класи отримали нове матеріальне забезпечення нової української школи. Я думаю, що це всій Україні, але в нашій області я впевнений, що вся база початкової ланки, вона освіжила і має це матеріальне забезпечення, що ми встигли зробити. П'яті класи в цьому році масово перейшли на нову українську школу. Звичайно, тут є вже свої проблеми, і кожен заклад шукає ці резерви, підключається в тому числі і благодійників, меценатів, для того, щоб ми посилили складову. Питання до видавництва підручників, ну, сьогодні вони теж виникають, але це пов'язано, знову ж таки, з війною. Давайте ми, ми все-таки пам'ятати, що ми живемо в період війни. І в період війни ми маємо шукати всі резерви для того, щоб е, облегчити бюджет в питанні освіти. Значить, за, е, самі шукаємо матеріали, самі їх поширимо і зберігаємо те, що ми напрацювали за попередні роки. Я вважаю, що наші кабінети фізики, хімії, біології, інформатики, е, наша інтернет-студія відповідають тим викликам часу, які є на сьогодні. І тому ми зовсім впевнені в тому, що і навчальні програми, і, скажімо, всі нормативи Міністерства освіти України ми виконуємо і в цьому навчальному році.
Думаю, також тут варто нагадати про інклюзивність навчальних закладів. Також ми неодноразово піднімали це питання, що е, от в ці роки, так, у роки незалежності Україна е, робила все можливе, щоб школи були доступними для будь-кого, так, для дітей е, на інвалідних візках, і так, які потребують якихось інших е, потреб. І, власне, тут теж цікаво почути, чи є у школах Тернопільщини це забезпечення, чи е, Костя зараз напрацьовує, чи це теж через війну зараз ця, ця е, справа призупинена так і на паузі, пані Наталі.
Ну, фактично ми не можемо ставити освіту на паузу для усіх дітей, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами.
Мгм.
І, власне, потрібно звертати увагу і засновників, і керівників шкіл на те, що вони повинні мати рівний доступ до якісної освіти. Тобто, незважаючи на їхні фізіологічні особливості, незважаючи на їхні фізичні особливості, кожен учень повинен мати доступ до закладу освіти.
Мгм.
На жаль, ну, не, не на такому достатньому і належному рівні у наших закладах освіти в області якраз створені ці умови безбар'єрності. Не всюди є пандуси, не, не завжди діти можуть без проблем добиратися до санітарних кімнат, не завжди вони можуть добиратися до всіх інших кабінетів.
Мгм.
Також в тих школах, де функціонують інклюзивні класи, тобто де навчаються у класах діти з особливими освітніми потребами, обов'язково мають бути ресурсні кімнати, де з усім обладнанням корекційним, зважаючи на особливості дітей. Ну, це поступово, поступово повинно накопичуватися і відповідно до потреб дітей. Ну, не, не завжди.
Це теж один із таких викликів, так, який стоїть перед педагогічним колективом.
Так, дуже особливо зараз, під час війни, це дуже великий виклик, тому що ці діти е, також е, перебувають у постійному стресі, не тільки із-за своїх особливих освітніх потреб, але й із-за того, що йде війна також.
Мгм.
Тому тут треба спрацювати, треба, щоб були асистенти вчителів, треба, щоб допомагали цим дітям. Ну і, звичайно, в міру можливостей все ж таки створювати ці такі корекційні умови навчання для цих дітей.
Мгм. Пане Володимире, власне, чи вас створені ці умови, теж цікаво почути, так, оця безбар'єрність, про яку ми сьогодні говоримо, чи вона а, є у вашому навчальному закладі?
Ну, я можу казати, що ми маємо певний вже досвід роботи з інклюзією.
Угу.
Ми дуже чудово співпрацюємо з нашим інклюзивно-ресурсним центром, де збираємо ці дослідження спеціалістів і маємо ці характеристики, і витяги і так далі.
Знаю, Кременець.
Ну, скажімо, в цьому навчальному році в нас навчається дванадцять дітей, які мають заключення і навчаються по інклюзивному навчанню, але це діти, які не вимагають якихось окремих умов, скажімо, по їхньому пересуванню. Я розумію, про що говорить Наталія Степанівна. У нас теж були попередні роки, коли нам треба було і, і додатково ліфтову камеру, і переміщати по коридорах, особливо коли будівлі старі, розумієте, коридори вузькі, двері не мають прохідні і так далі. На, на сьогоднішній час, в цьому навчальному році, у нас немає потреби в тому плані, але пандус у нас облаштований. Хоча далі сходової клітки в нас вузькі, і безумовно, що за даних умов потрібно думати про проєктування ліфтової камери, яка б дала можливість пересуватися дітей з іншими обмеженими можливостями для здобуття освітніх послуг.
Угу.
Ми працюємо з асистентами. Асистенти теж працюють, скажімо, вже в нових психологічних умовах, в умовах війни. Дуже багато праці викликає тривожність дітей. Вони теж реагують і відключаються в деяких моментах. Але є пошуки, є хороші здобутки в результативності цієї праці. Тому що діти різного віку, розумієте, є питання дев'ятого класу, а є питання першого класу, коли дитина приходить в школу і має працювати з асистентом. Але позиція е, наша стійка. Асистент має місце в школі, він має працювати, і в такому закладі ще має бути обов'язково хоча б логопед. От логопед для того, щоб дитина вільніше себе почувалася в соціумі, він теж має обов'язково проводити в закладі навчання.
Угу.
Не завжди зручно, розумієте, ми недалеко знаходимося від інклюзивного ресурсного центру. А от коли населений пункт далі і добиратися мамі чи опікуну з дитиною до занять спеціаліста, це вже складно. Особливо малокомплектний заклад. Я розумію цих батьків, де є п'ять дітей в школі, в класі, чи, можливо, десять-дванадцять, і тих одиниць, звісно, мало. Тому отримати допомогу дефектолога або вузького профілю спеціаліста – це є складно. Тому, звичайно, місцеві органи влади мають дбати про те, щоб створити умови, щоб ця, цей учень, ця дитина, вона мала доступ до отримання таких послуг.
Угу. Дякую за відповідь. І наостанок, пані Наталю, які ж, власне, рекомендації можемо надати тим навчальним закладам, які стикнулися так з цими освітніми проблемами в часі війни? Бо розуміємо також, це робота, як ми вже е, сказали, е, з внутрішньо переміщеними особами, це е, психологічна допомога, підтримка дітей, так, оснащення і е, обладнання у школах, так, тобто це і укриття, і кабінети фізики, хімії, біології. Е, які рекомендації можемо надати цим школам, як їм працювати в таких умовах?
Ну, насамперед, під час організації освітнього процесу в умовах війни треба забезпечити безпеку кожного учасника освітнього процесу. Тому це, це завдання номер один, і це є державні гарантії, визначені для учнів, для педагогічних працівників, які повинні забезпечувати якраз засновник, органи місцевого самоврядування і керівники закладів освіти. Друге, це те, що ми повинні використовувати ті інструменти, які дає закладу освіти і засновнику державна служба для того, щоб не призупиняти освітній процес, не ставити на паузу якість освіти, тому що життя продовжується. І сьогодні ті учні, які навчаються сьогодні у закладах освіти, вони завтра будуть відбудовувати повоєнну Україну. Тому їм потрібно здобути якісну освіту. Тому кожен керівник, педагогічний колектив, а тим більше засновник, повинен бути зацікавлений в тому, щоби все ж таки працювати над забезпеченням якості освіти. А Державна служба якості освіти дає інструменти, які можуть використовуватися для цього. Це насамперед засновник має право навіть в часі війни звертатися до Державної служби якості освіти про те, щоб провести у тому чи іншому закладі освіти позаплановий інституційний аудит, який дає можливість оцінити діяльність закладу освіти, дати рекомендації, ну і попрацювати над тим, щоб розвивати оцю систему якості в закладі освіти.
Пані Наталі, хочу подякувати вам за розмову.
Також
На жаль, наш час підійшов до завершення. Звісно, що можемо багато говорити про а, покращення освіти. Думаю, що ми це будемо робити у наших наступних програмах обов'язково. Хочу подякувати сьогодні за розмову Наталі Моравській і також Володимиру Мишку із Кременця. Дякую вам, друзі, те, що до нас доєдналися і теж розповіли нам про те, як сьогодні а, працюють освітяни в цих важких умовах війни. Дякую також усім, хто був з нами у цей час. На все добре.
Дякую.